Офіс – американський ситком, знятий у жанрі мок'юментарі, який зміг подолати стереотип про те, що копія завжди гірше оригіналу, і абсолютно точно переплюнув за популярністю свого британського попередника. Серіал, що в перший рік глобальної пандемії став тим ТВ-шоу, яке дивилися на стрімінгах найбільше, через заборону на відвідування громадських місць, офісні працівники вмикали серіал і дивились на те, як працюють інші. В наш час проєкт міцно закріпився на вершинах мемного Олімпу. І про це, а також про те, як відсутність сексу у головного героя врятувала серіал від закриття, про те, як Оскар став геєм, та навіть рецепт того самого чілі від Кевіна, я розповім трохи згодом, після короткого екскурсу про саме шоу. Серіал занурює нас у робочі будні працівників компанії з продажу паперу Dunder Mifflin.
Dunder Mifflin, this is Pam.
Події відбуваються у невеликому містечку Скрентон, штат Пенсильванія. Життя працівників офісу з продажу паперу заграє новими фарбами після тривожної звістки про те, що їхнє відділення можуть закрити, а всіх працівників звільнити. І як би вони наче не ненавиділи свою роботу, але шукати нову нікому не хочеться. Варто сказати, що перший сезон відчувається відмінним від наступних, оскільки багато в чому слово в слово повторює британський оригінал. Три кити, на яких трималось шоу, це випадковість, імпровізація і нескінченний талант творчої групи. Завдяки чому серіал протримався в етері сезонів і майже не встиг скотитися.
It's a good thing Russia doesn't exist anymore.
Забігаєш наперед, Майку, але хід думок мені подобається. Дивлячись «Офіс», ми впізнавали себе у цих персонажах та ситуаціях, у які вони потрапляли. Тож, привіт, спільното, це рубрика ФАКТЕЙЛЗ, і сьогодні я розкажу вам двадцять плюс один цікавий факт про серіал «Офіс».
Oh my God! Okay, it's happening. Everybody stay calm.
What's the procedure, everyone?
Everybody stay calm.
What's the procedure?
Stay calm!
А в кінці відео заховав факт, який може знати тільки справжній фанат серіалу. Готові перевірити себе? Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки кожен раз, коли почуєте факт, який не знали, а мені залишиться сподіватись, що їхня кількість буде непарною. Турурум, турурурурум. І перший факт пов'язаний з заставкою серіалу, яку ви щойно почули. Ех, скільки теплих емоцій вона викликає у фанатів, але вона б могла не мати такого вигляду, до якого ми звикли. Один із головних акторів, джон кразінські, після затвердження на роль Джима особисто вирушив у Скрентон, аби відчути дух міста, а також відвідати справжню місцеву паперову фабрику. Пересуваючись містом, він зафільмував його красоти на власну камеру. На його плівку потрапили місцева вежа і знак «Ласкаво просимо у Скрентон», До речі, цю вивіску потім довелось перенести із в'їзду у місто до місцевого торгівельного центру, бо фанати часто зупинялися біля неї і перекривали рух машин, створюючи довжелезні затори. Коли Джон приніс ці матеріали головному продюсеру шоу, той запропонував викупити їх у нього за тисячу доларів. Сам актор сказав, що це була його найвдаліша угода. До того ж, інтро повинно було мати іншу, набагато відомішу мелодію. Творчою групою вже було вирішено, що у вступній частині кожного епізоду буде грати Містер Blue Sky гурту Electric Light Orchestra. Але за декілька тижнів до релізу пілотної серії інший проєкт ен бі сі, каналу, де виходив Офіс, використав цю мелодію у своїй заставці, тому творцям у швидкому темпі довелося вигадувати оригінальну мелодію для інтро. І так, лише за один тиждень до прем'єри з'явилась та сама культова мелодія. Що думаєте, яка пасує краще?
Mister Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long.
Електричне місто. Пропоную на самому початку розібрати всі цікавинки про Скрентон, перш ніж рушати далі. По-перше, це місто батьківщина діючого президента США Джо Байдена. Але так, найбільше воно відоме тим, що є локацією для серіалу «Офіс». За ту кількість туристів, яку привернув до цього міста серіал, компанію Dunder Mifflin визнала місцева торгова палата, ігноруючи той факт, що компанія була цілком вигадана. Була! Оскільки права на використання торгівельної марки були викуплені компанією Quill, що є дочірньою організацією бренду Staples. Це та сама, в якій Двайт працював кілька днів після свого звільнення у третьому сезоні. І наостанок, вам краще присісти, всі сезони знімались не у Пенсильванії, що на західному узбережжі США, а у Лос-Анджелесі за більш ніж чотири тисячі кілометрів від самого Скрентона. Оператори намагалися приховувати це від нас доволі майстерно, але іноді це може бути помітно ось у таких моментах, коли у кадрі з'являються пальми, які не можуть рости у Пенсильванії. Мультикастинг божевілля. І хоча важко уявити когось в ролі улюблених тепер персонажів, головний каст міг виглядати геть інакше. Рейн Вілсон міг зіграти Майкла Скотта, а не Двайта. Джон Кразінські спочатку пробувався на роль Двайта. Трохи пізніше йому все-таки вдалося проявити свої таланти у одному з численних своїх пранків. Також планувалося, що Джим і Пем будуть чорношкірими, тому ця парочка акторів, яка згодом зіграла горе подружжя у серіалі, розглядалася на головні ролі. Джим навіть міг бути азіатом. Чи він і так завжди ним був?
You seriously never noticed? Hey, hats off to you for not seeing race.
Одним словом, варіантів було багато, і окремо не можу не згадати про Боба Одінкерка.
Сол Гудман міг стати головною зіркою проєкту, якби не Стів Карел, який розривався між двома сіткомами на той момент. Але, на щастя для нас, той інший закрили після перших чотирьох серій, а графік Стіва звільнився.
It's Britney, bitch. And I am back.
І шоуранери вирішили затвердити саме його, оскільки він, на їхню думку, привносив у цей персонаж більшої оригінальності, а не копіював Рікі Джервейса з британського офісу. Цей кастинг-момент навіть обіграли у фінальному сезоні серіалу, коли Пем приходить на співбесіду до боса, який своєю поведінкою ну дуже нагадує Майкла. Це змушує Памелу задуматись над тим, чого вона хоче від життя. І на дуді грець. Доволі відомим фактом є те, що багато акторів серіалу були залучені до інших ролей на виробництві. Навіть так, подекуди їхня акторська участь в оригінальній задумці мала бути епізодичною. Таким чином, до написання багатьох серій серіалу долучалися Мінді Калінг, Келлі, Біджі Новак, Райан, Стів Карел, Майк, Пол Ліберштейн, Тобі. Останній, наприклад, є дуже замкнутою особистістю, тому не любив брати участь у шоу як актор. Через це в тих епізодах, що написані ним, Тобі відсутній. Дякувати його появам можна комікесі Мінді Калінг, Келлі, яка обожнювала цього персонажа, і той факт, що його поява бісить самого Пола. Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль. Чи помічали ви у титрах серіала, що до виробництва був залучений Майкл Щур?
Я ж, блядь, тут не якусь хуйньою займаюся.
Ні, не цей. А ось цей. Кузен Двайта Моус – це також і сценарист, і продюсер шоу, чиє ім'я ми багато бачили у фінальних титрах багатьох серій цього та інших проєктів: Парки і зони відпочинку, Чорне дзеркало, Бруклін дев'ять дев'ять. Цнота. Незважаючи на свою беззаперечну культурну значимість і популярність сьогодні, шоу серйозно подумували закрити після першого сезону через посередні рейтинги. І врятували його дві речі. По-перше, це переосмислення оригіналу, додавання нових сюжетів і персонажів, а також переробка старих. Зокрема, Стів Карел і сценаристи шоу зробили головного персонажа Майкла більш приємним, навіть зовнішньо. Зникла рідіюча зализана назад зачіска і костюми з батьківського весілля. Хоч ми й не стали менше крінжувати з героїв, але вони почали викликати емпатію, а іноді й проявляти особисті навички, за які ми їх поважаємо. Той же Майкл періодично дивував нас, нагадуючи нам, що він в першу чергу вмілий продажник і сентиментальна особистість. Ну і другим важливим фактором, що врятував серіал, став фільм «Сорокалітній незайманий». Кіно мало непоганий успіх і зробило Стіва Карела впізнаваною зіркою. Це схилило ваги терезів на користь продовження офісу. І не дарма, адже подивитися на Карела у образі Майкла Скотта у другому сезоні прийшло в середньому на третину більше глядачів.
Сценарист відмовився вигадувати назву факту. На жаль, найгучніші новини у світі кіно та серіалів зараз – це невеликі прем'єри на стрімінгах чи у кінотеатрах, а все через страйк сценаристів, що триває вже майже півроку. Але це не перша подібна забастовка в історії Голлівуду, та й поточна, по суті, відстрокована акція, що повинна була статися ще до локдауну. Останній страйк такого масштабу відбувся у дві тисячі сьомому році і тривав сто днів, зупиняючи виробництво проєктів і значно скорочуючи їхні сезони. Не оминула ця історія і Офіс. Через страйк четвертий сезон серіалу було урізано на одинадцять серій, а вихід у етер було перервано на п'ять місяців прямо посередині сезону. Головна зірка серіалу Стів Карел підтримав страйк і не виходив на роботу не тільки для написання сценаріїв, а й як актор у знак солідарності зі своїми колегами. Коли керівництво каналу зателефонувало Карелу, аби уточнити причину неявки на роботу, той відповів, що знаходиться на лікарняному по причині збільшених яєчок, матеріал яких він не уточнив. Офісний горішок. Варто сказати, що Стів не єдиний актор, що йшов наперекір творцям шоу. Під час зйомок третього сезону Джон Кразінські отримав пропозицію від самого Джорджа Клуні зіграти одну з головних ролей у його фільмі «Кохання поза правилами». Коли ти, молодий актор, що відомий за однією роллю в рімейку серіалу, від такої пропозиції не відмовляються. Однак головний продюсер шоу Грег Деніелс був проти такої ідеї, оскільки актору для зйомок в фільмі довелось би змінити зачіску. Кразінський місяцями вмовляв дозволити йому постригтися, але йому все не йшли назустріч. Він все-таки зробив так, як хотів. Підійшов до стилістів офісу і попросив зробити йому перуку. В ній він пішов до Деніелса і вдав, що знову просить постригтися для ролі. Той відповів: глядач одразу помітить, що ти у перуці. Забудь. Тоді Джон зняв перуку і залишив продюсера в шоці, бо той із соромом зрозумів, що увесь час дивився на несправжню зачіску Джона. До речі, як і ви зараз. Протягом всього часу, що звучав факт, на екрані були кадри, де Джон з ненатуральним волоссям. Багато, дуже багато спін-оффів. Пам'ятаєте ту дивну серію про Двайта в останньому сезоні Офісу? Епізод під назвою «Ферма» повинен був стати окремим відгалудженням шоу. Серіал би розповідав про трійцю шрутів, що хазяйнують на сюрприз-сюрприз буряковій фермі, яку тільки-но отримали у спадок від тітки. Але пілот не зацікавив канал, тому було дознято додаткові матеріали і перемонтовано так, аби ця серія могла вписатися в Офіс. Хоча це не єдиний спін-офф, що планувався. Також в районі четвертого сезону були плани створити окремий серіал про Пем та Джима.
Але вони були занадто значущими для сюжету, тому їхній службовий роман вирішили розвивати в рамках вже існуючого серіалу. Важко сказати точну причину, чому було відмінене шоу про Стенлі під назвою «Дядько Стен». Серіал повинен був розповідати про те, як Стенлі вийшов на пенсію і допомагає своєму племіннику з дітьми і бізнесом. Звучить лайтово і по-доброму. Тому фанати за місяць накидали необхідну суму у триста тисяч доларів для реалізації проєкту. Спочатку виробництво спін-оффу відклали через пандемію, потім наклався вже згаданий страйк сценаристів. І в результаті актор Леслі Бейкер нещодавно зобов'язався повернути гроші фанатам. Схеми його розрахунків невідомі, але з трьохсот залучених тисяч він каже, що готовий повернути всі сто десять. Можливо, не найкращий момент, але якщо ви хочете підтримати виробництво контента поближче і за більш прозорою схемою, то запрошую вас до опису цього відео. Там є посилання на Buy Me a Coffee, а також спонсорську підписку на YouTube. Це дуже допоможе каналу розвиватись. Перед вами на екрані список людей, які вже допомагають мені фінансово. Якщо маєте змогу та бажання, приєднуйтесь до цього шанованого кола людей. Були також ідеї про окремий серіал з Едом Гелмом і Кетрін Тейт у головних ролях, що розповідав би про життя подружньої американської пари у стилі фейкової документалки. Але ситком Modern Family був поспритніше і повторюватись сенсу не було. Пізніше Кетрін Тейт долучилася до касту Офісу на постійній основі. І, мабуть, найвідоміший спін-офф Офісу, який насправді таким не є, це «Парки і зони відпочинку». Серіал, що дарує нам можливість подивитися на те, як би виглядав зоряний лицар, якби б залишився на землі і ріс з дідусем та бабусею. Парки – це ще один серіал від творців Офісу, і тому у Пола Ліберштейна, той що Тобі, виникла ідея, як пов'язати обидва проєкти. У офісі повинен був зламатися принтер, який після починки випадково потрапив би у Пауні, штат Індіана, до департаменту парків. Тож дивним чином задумувалось, що спін-офф буде про персонаж принтера. What? What the fuck? І хоча ідею не використали, і парки – це окремий всесвіт, все ж таки є одна деталь, що пов'язує його з останніми сезонами Офісу. В ньому час від часу можна побачити техніку від Сейбер. Дуже дивно, що вона також присутня і в зовсім неочікуваному серіалі Декстер. Можливо, весь цей час ми думали не на того, і душителем зі Скрентону був Декстер? Подкасти. Багато, але трохи менше, ніж спін-оффів. На відміну від тебе і твоїх друзів, деяким акторам з Офісу все ж таки вдалося зібратися разом та записати подкаст. До прикладу, Джена Фішер і Анджела Кінсі.
Пем і Анджела з серіалу мають свій подкаст «Офісні леді», де вони раз на тиждень оглядають серії Офісу, діляться цікавими фактами, ностальгують. У реальному житті на противагу своїм екранним героїням вони є найкращими подругами. Брайан Баумгартнер, Кевін, мав аж два подкасти: «Оральна історія Офісу» та «Глибоке занурення в офіс», де запрошував своїх колег обговорити той самий проєкт. Не зовсім подкаст, але своє тимчасове шоу в інтернеті мав і Джон Кразінський, яке він почав робити на карантині, щоб не поїхати головою. В ньому також з'являлись як його колишні колеги, так і інші відомі зірки.
Oh my God, this is such an exciting honor for me. You are my newest and biggest hero.
На балкон. Окрім подкасту, Кевіну вдалося монетизувати свій образ завдяки одному з найяскравіших моментів серіалу. Момент, коли, бажаючи пригостити своїх колег сімейним рецептом чілі, Кевін перевертає каструлю з м'ясною масою на підлогу офісу, став іконічним. Тому після того, як актор Брайан Баумгартнер виклав у мережу фото цієї самої страви, фанати пригадали йому момент із серіалу і спонукали зробити з цього щось більше. Цим виявилась книга із ста сімдесяти семи рецептами чілі кон карне. Якщо вам цікаво, складові на той самий чілі перед вами на екрані. Але не забувайте про головний секрет.
The trick is to undercook the onions.
Ха! Гей! Початково не планувалося, що колега Кевіна по бухгалтерському відділу Оскар буде геєм. Творці шоу не були впевнені щодо сексуальної орієнтації бухгалтера мексиканського походження, але їх остаточне рішення серед іншого базувалося на гардеробі Оскара, який часто носив рожеві сорочки. Виходить, нульові часи, коли не можна було носити речі дівчачого кольору, були не тільки в Україні. І якби не це рішення, то ми б точно не побачили сцену прийняття сексуальності Оскара Майклом. В сценарії було написано, що Стів Карел повинен був обійняти Оскара у відповідь на його камінаут. Але Стів зімпровізував і пішов далі, ніж очікувалось. Тому реакція людей у конференц-залі абсолютно щира. Ніхто такого не очікував. У мене в той момент все прям стиснулось.
That's what she said. <laughs>
Ну раз вже й мене підловили на один із головних мемів серіалу, то саме час поговорити про них детальніше. Мем-стоп. Меми – це те, що зробило серіал гайповим. Їх безліч, і можна називати десятки моментів із шоу. Але я виділив три, на мій погляд, найвизначніші сцени серіалу, що стали його візитівками. І перша – це момент з четвертої серії п'ятого сезону, де, використовуючи білу дошку з маркером, Джим намагається пояснити поведінку Майкла, який поводиться доволі дивно після того, як дізнається, що його колишня Джен завагітніла від невідомого донора сперми. Цей шаблон зазвичай використовують для пояснення різного рівня очевидності речей. Підходить майже до будь-чого, завдячуючи своїй простоті і легкості написання тексту на білій дошці. Другий шаблон виник під час серії, де Майкл розповідає Двайту про старі добрі часи і те, яким жахливим керівником був його тогочасний бос. Нам навіть демонструють вирізку з газети, де вони тиснуть одне одному руки. Фотографія з цієї вирізки так сподобалась людям, що її почали використовувати у ситуаціях, коли хтось визнає твої заслуги за те, що ти зробив випадково, чи взагалі намагався зробити навпаки. Всі ми іноді молодий Майкл з малетом і бананкою на поясі. Ну і мій фаворит – фрагмент, про який я дізнався ще до перегляду серіалу. Це, напевно, найвідоміший мем.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Коли серіал почав мені подобатись і я вже знав персонажів, я почав думати, що ж має трапитись, що спровокує таку реакцію Майкла. І ось коли до серіалу раптово повернувся надокучливий ейч ар, якого Майкл ненавидів всім серцем та був впевнений, що той поїхав назавжди, я відразу зрозумів. Це воно, це зараз станеться. Думаю, зрозуміло, що це відео для випадків тотального заперечення, відрази і незгоди. Користуйтесь, ну а ми рухаємось далі. Рівень загрози. Однією з найбільших фанаток Офісу є британська співачка Біллі Айліш. Вона брала участь і в вище згаданих подкастах, а також до неї додому приходив актор Райан Вілсон, щоб протестувати її на знання шоу після тридцяти разів повторного перегляду. І навіть нагородив золотою медалькою з-під йогурту за видатні знання. Свою любов до цього проєкту вона виразила і в творчості, заспівавши про те, що фільм про секретного агента Майкла Скарна «Рівень небезпеки опівніч» є її дивною залежністю у одноіменній пісні і кліпі.
But you are my strange addiction.
Захоплююсь Біллі. Подобається Офіс – робить про це кліп. Подобається їй на уроці грати в рослини проти зомбі – бац, і вони вже засемпльовані в її найбільшому хіті.
Duh.
Кумівство в офісі. За дев'ять сезонів Офіс став великою сім'єю. Так, іноді й не замислюєшся, що актори мають життя поза екраном. Розкажу вам три приклади, коли реальність трохи пролізла в телевізор. Акторка, що зіграла ріелторшу Керол, яка продавала Майклу будинок, Одружена на Стіві Карелі, двадцять вісім років. Вони познайомились на курсах імпровізації, де Стів був викладачем, а Ненсі – студенткою. Друга парочка дивним чином повторювала свою екранну історію кохання в реальності. Це Келлі і Райан. Хоча, зважаючи, що обидва були також і сценаристами шоу, то такі випадковості не випадкові. Але найбільш шокуюча поява другої половинки в серіалі, на мій погляд, однозначно дістається чоловіку, який проводив огляд молочних залоз Пем після пологів. У цій сцені консультанта з лактації зіграв справжній чоловік Дженні Фішер. Як то кажуть, оберіть собі роботу по душі, і ви не будете працювати жодного дня. На жаль, для нього ця роль епізодична. Таємнича історія Енді Міллігана. Чи знали ви, що персонаж Еда Гелмса Енді Бернард повинен був з'явитися в шоу всього на вісім серій? Але команді так сподобалось працювати з тим актором, що він єдиний зі стемфордського відділення Дандер Міфлін, якого було вирішено залишити до кінця серіалу. Варто зазначити, що інтеграція проходила не досить гладко. Сценаристам навіть довелося відправити Енді на курси по керуванню гнівом, а по факту на переробку персонажа, бо той, що був, не міг влитися у новий колектив. Пізніше Енді підвищать до начальника офісу, що зумовлено шаленою популярністю Еда Гелмса через франшизу «Похмілля». Навіть його спонтанна морська подорож у останньому сезоні пов'язана з тим, що він не міг зніматися у офісі через свою залученість у зйомках третьої частини комедії. Великий секрет Кріда. Пробіжимося про другорядним персонажам серіалу і цікавим фактам, що з ними пов'язані. Як ви вже помітили, багато імен персонажів повторюють справжні імена акторів, але у випадку із Крідом дублюється також і прізвище. В останній серії серіалу під час прощання з усіма персонажами у сімейному колі Крід виконує пісню на гітарі свого власного авторства.
I saw a friend today, it had been a while.
Це не випадковість, оскільки в реальності до того, як стати актором, він у шістдесятих був учасником рок-гурту The Grass Roots. Також Крід свого часу допоміг уберегти великий секрет під час репетиції серії, у якій після довгої перерви з'являється Майкл. Репліки за столом за нього читав саме Крід. Продюсери не хотіли зіпсувати ефект сюрпризу від появи персонажа Стіва Карела, тому мінімізовували можливість витоку інформації навіть таким чином. Філліс Руж. Персонажки Філліс оригінально не планувалось. Філліс Сміт працювала помічницею кастинг-директора серіалу, і її типаж так сподобався сценаристам, що вони вирішили списати з неї персонажа. На роль, звичайно, запросили її саму. І ні, вона не одноліток Майкла. Філліс старша на тридцять років, але варто також згадати, що до успіху на телебаченні вона деякий час працювала танцівницею бурлеску.
I wonder what people like about me. Probably my jugs.
Рубрика імені Стена Лі. Серіал містить багато появ зіркових акторів, що прославились як після своєї появи в офісі, так і тих, хто на той момент вже був великою зіркою. Як, наприклад, Джим Керрі, що проходив співбесіду на місце регіонального менеджера у сьомому сезоні. Також на цю саму посаду по відеозв'язку подавався британський прототип персонажа Майкла Скотта Девід Брент. Раніше він вже зустрічався зі своєю американською копією у серіалі в одній із відкриваючих сцен. Також у серіалі з'являється нікому на той момент невідома акторка Емі Адамс, яка потім зіграє Лоїс Лейн у всесвіті Снайдера. А хто ще грав у всесвіті ді сі, коли навіть не існувало такого поняття, як всесвіт ді сі? Нехай це буде для вас загадкою. Ну і аби не засмучувати людину, в чию честь названа ця рубрика, згадаємо і героїв Марвел. Ними є Ідріс Ельба, який втілив жовтоокого охоронця Біфроста Геймдала, і сексі начальника Скрентонського відділення у період становлення паперової компанії Майкла Скотта, а також найшвидша людина у двадцятому сторіччі Фокс, що у серіалі «Офіс» грає дратуючого новачка. Реальні професії. Чи задумувались ви коли-небудь, а ким дійсно працюють наймані працівники офіса? Чим вони займаються? Більшість ролей персонажів нам добре знайома.
That's why you have an assistant regional manager.
Assistant to the regional manager.
Same thing.
Але, наприклад, чим займається Крід? Він менеджер із забезпечення якості. Келлі працює у службі підтримки клієнтів, а Мередіт спочатку згадується як бухгалтер, а потім їй, як представнику відділу закупівель, прилітає звинувачення у отриманні знижки від постачальників в обмін на послуги сексуального характеру. Плюс один. Як і обіцяв, наостанок залишив факт, який має знати кожен фанат серіалу. І це беззаперечно.
Fact. Bears eat beets.
І що тут додаси? Як завжди, дякую за перегляд, далі буде.